Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, друзі, хочу показати вам, що я робила на минулому тижні. Не дуже так на минулому тижні в'язалося, неплідний був, можна <laughs> сказати, тиждень, але все ж таки потрішечку щось вив'язувалось. І давайте розпочну вам із першої роботи. Це ось мій джемперочок. В'яжеться він у мене в спільному проєкті «Моя веселка», який організувала Іринка з каналу Творче життя. Якщо вам цікаво, я залишу внизу під відео посилання, і ви зможете пройти, прийняти запрошення, приєднатись і також в'язати разом з нами. Як я розповідала, в мене вже він був майже зв'язаний, але зв'язаний жовтим кольором. Половина мені не сподобалось. І так як пряжу я докупила ось таку червону, і тепер у мене вистачає на все. І на джемперок, і на футболку, і на шортики. Лосини вже в мене зв'язані, а джемперочок ще в'яжеться. Ось стільки пров'язала я. Вже, бачите, на рукавчики вже я відокремила і в'яжу вже основне полотно. Ну, хочу я трішечки подовше зв'язати, тому що хто запитує у мене про цю пряжу і хто буде в'язати з такої пряжі, ви майте на увазі, що пряжа підсідає в довжину. В ширину вона не підсідає, а в довжину підсідає. Тож з довжиною трішки ви розраховуєте. Тому я зараз, ну, вже знаю, що вона підсідає, тож я вироби свої в'яжу трішечки подовші, щоб, ну, цей костюм мені хочеться, щоб він був трішки довший. Ну, він підсяде після прання і все буде чудово. Так що ось такий джемперочок в'яжеться в мене. І готова робота. Ось такі шортики вже до цього костюма. Шорти в мене зв'язані. До речі, на каналі в мене, дівчатки, є майстер-клас таких шорт. Але ці я в'яжу у 3 нитки спицями 4, а там, здається, в мене у 4 нитки спицями 4,5 я в'язала. Але розрахунки всі ті самі. Єдине, що я можу змінювати, бачите, тут ще бросову ниточку не убирала. Єдине, що я змінюю, це ось цей росточок по задній частині. Це єдине, що я можу змінювати. Там уже ви дивитеся, хочете через більше петельок робите, хочете через менше, це вже самі, як вам зручніше, як вам більше подобається. Я також експериментую на кожних лосинах, у мене зовсім інший росточок, на цих шортах також у мене зовсім інший росточок, так що все це експерименти. Тут вже ластовицю я зв'язала, все готове. І єдине, що змінила, я тут понизу пустила резиночку. Ну, чомусь мені вдалося, що з резиночкою буде непогано. Закривала з накидами.
Лицьова і виворітня. Ось так. Ось такі шортики вийшли. Так що одна готова робота в мене є. Резиночки не вставляла, не в лосини, не сюди, тому що <laughs> резиночку ще не купила, немає. Тож, одна робота, бачите, одна робота в мене є. Ну, а так, в принципі, більш нічого не в'язала, окрім іграшок. Так, дивіться, давайте зараз я вам покажу. Ось ведмедик цей вже готовий, вже і жакетик на ньому готовий. Очки все я поприклеювала. Вони на безпечному кріпленні, але я там кріплення не вставляю, а намазую клеєм і у цей штирьочок сам прям туди і засовую. Ну і вони тримаються, бачите, непогано. Ось так. І носик так само. І ротик я йому перешила, то він в мене був такий сумний, <laughs> мені не сподобалось, тому я розпорола і мені захотілося, щоб він трішечки посміхався. Ось такий чудовий ведмедик вийшов. Такі гудзички пришила. Ну, дуже мені подобається, класний. Класний, і головне, що в'яжеться, ну, класно в'яжеться, без всяких пришивань. Пришивання тут тільки вушки пришивала і все. Так, хвостика немає тут, ну, по бажанню, хто хоче, можна і хвостик зробити. Так що ось ці три іграшки вже поїдуть, готові і поїдуть, заберуть їх на подарунок. Ось такий буде подарунок для дівчинки. Ось такі гарні іграшки. Дуже мені подобаються. Ну, ведмедик класний. Але, ви знаєте, хочу вам сказати, що ось ця пряжа, так, Alize Angora Real 40, вона мені у дві ниточки, це я в'язала у дві ниточки. Ну, хоча, ви знаєте, після прання вона трішечки м'якша стала, а до прання вона жорсткіша. І у дві нитки вона, ну, така грубувата. Я забула про пряжу Альпіна, ой, Альпака Роял, да, здається? Так, я плаття в'язала Альпака Роял. Вона настільки м'якесенька і чомусь я зовсім за неї забула. Якби я згадала раніше, то я не ангору б набирала, а альпаку. Вона настільки м'якесенька, мені здається, що для іграшок була б чудова, була б класна. Ну, нічого, на наступного разу, як буду колись робити замовлення, то обов'язково один-два моточки я куплю і все ж таки спробую. Ну, хоча іграшки, ну, класні. Класні виходять, мені дуже подобаються.
Їх і одягати можна, і одяг в'язати, вив'язувати, і шортики можна. Ну, ось так. І носочки навіть, шкарпеточки можна вив'язати на цього ведмедика. Так що класні, класні іграшки, мені подобаються. Я задоволена. І з цієї ж серії я розпочала в'язати мишку. Так, ось я вам покажу вже. Мишка в мене майже готова. Це запчастинки з мишки. Ось і тільце готове, тільки я ще не стягувала його. Так, тільце. Ось так, мордочка вже ось готова. Лапки. Тут лапки, ніжки, бачите, вони будуть згибатися. Ось так. Так, це ніжка. Ось ніжки. Ось так вони такі. Тут пришивають, тут на іграшку потрібно пришивати. І ручка також ось згибається у локтику, і два вушка. Ось такі вушки будуть на мишки. Ось так. Ось так, да? Ось такі вушки. І розпочала я вже другу ручку вив'язувати, і залишилось дов'язати ручку і хвостик. Але я відклала <laughs> цю мишку і захотілося мені спробувати нав'язати таких іграшок-брелочків. І дивіться, що в мене вийшло, чим я займалася, дівчатка. Ось так, ось таких милих, милі брелочки понавив'язувалися. Гляньте, які класні. Це із плюша і крючком. Ну, тут черепашка в мене трішки, голівка така вийшла, перекосює її. Але взагалі класно. Класні іграшки, все мені подобається. В'яжуться вони взагалі на одному подиху. Ось такий крабик. Ось так. Класний. Це такі брелочки. Це паучок. Ну, тут по схемці він був трішки вищий, я на один рядочок зв'язала менше, тому що, ну, мені здається, він був такий, як дуже завеликий. Ось так. Ось такий паучок. Це в'яжу з тих кольорів, які в мене є, а взагалі їх можна вив'язувати різними кольорами, які ви хочете. Так, це ось такий котик, кіт-ковбаска. Ось такий. Ну, для брелочка, ну, він завеликий. І, мабуть, я більш таких котиків і не буду в'язати. Мені здається, він буде завеликий. А можливо, так просто комусь погратися з малечі. Так, це ось такий мопсик. Мопсик взагалі класний. Ну, дуже мені подобається.
Ось такий. Все вив'язується, цільно в'язане, ніде нічого не пришивається. Очки також поприклеювала, язичок вишився. І ось такі у нас щочки. Ось так. Так що ось такий мопсик. Це класний брелочок буде. Так що експериментувала, пробувала. І ось такий кіт. Також на брелочок, такий пухляшик. Мені здається, що я тут, мабуть, трішки очі завеликі для нього вибрала. Ну, я приміряла ось такі маленькі, але мені чомусь не дуже, чи ось такі маленькі пробувала. Не пам'ятаю, які, але вони були замалі. Хоча можна, я ж кажу, що можна пробувати все, що хочеш і які хочеш. Можна і тут було язичок трішечки такий красненький зробити. Але це перший раз я експериментувала, пробувала, які іграшки мені сподобаються. І ще багато там надивилась, навидивлялася. Дуже сподобалось мені в'язати їх. Класні, в'яжуться швидко, просто, ну, класно. Я люблю таке, щоб не пришивалося, а все вив'язувалося. Тож, поки що в'яжу. Ой, тут я не приклеїла, забула приклеїти очки. І вирішила я спробувати в Тему. І замовила на Тему цей магазин, да? Чи в Тему, на Тему, не знаю як. Ну, в общем-то, <laughs> замовила я там набір очі і такі крабики, ну, крючечки такі на ниточки для брелочків. Тож, хочу навив'язувати ось такі брелочки. Також чудовий подарунок, чи так просто комусь. Ось такі класні. Навіть собі можна прицепити і до сумочки носити. Я ще хочу ось такий, тільки там не собачка, а котик. То також на брелочок буде чудово. Ну, навидивлялася дуже багато всяких іграшок. Ну, крабик взагалі класний. І колір такий класний. Ну, а так, я ж кажу, що в мене невеликий вибір кольорів. Це я набирала, це залишки взагалі в мене рудий ось такий, це я мавпочку в'язала. А оці ось в мене кольори, це позалишалися в мене із Мікі Маусів. Це я ведмедика колись в'язала на замовлення, також залишилися залишки. І тож поки що експериментую із залишків ось таких чудові іграшки, брелочки. Так що ось такі, дівчатка, такий був у мене тиждень. Нічого, в принципі, такого масштабного не зв'язала, але і цим задоволена. Чомусь, ну, не дуже в'язала. Можливо, тому що літо і не так уже і в хаті сидиш. Ну, в принципі, всі розуміють, що часу менше.
А так що таке. А ще в нас така пригода сталася. Моя помічничка, моя кнопочка зависла, у нас було відчинене вікно на провітрювання, і сітка була, але ми залишили її в хаті, і нікого вдома не було. Нікого вдома не було, і їй захотілося вийти на вулицю. І вона зависла між рамою на провітрюванні. Не знаємо, скільки вона провисіла, але коли приїхала мама, ну, уявляєте, вниз головою висіла, вона каже, ну, єлі її витягла з-під рами. По-перше, вона і плакала, і не давалася, то що боліло все, ну хто знає, скільки кнапулька провисіла там. Ну, і в неї відмовили задні ніжки. І у неї відмовили задні ніжки. Ну, позвонила я в лікарню. Ми спочатку думали, що вона поламала і позвоночник, тому що перший день вона взагалі лежала, не двигалась, не шевелилася. Ну, ми в шоці були. Дозвонились лікарю, він каже, що операцію роблять тільки в Дніпрі та Києві. Ну, ви привозьте, ми подивимося. Повезли ми у Першотравенськ її до лікаря, і, слава Богу, все ціле в неї, просто в неї було передавлене тіло, і, звичайно ж, кров не поступала, і в неї всі, ну, задні ніжки оніміли, вона не могла ходити. Він пощупав, помацав, зробив їй там масаж, дав нам обезболюючі, вітамінки там якісь їй, коротше. І сказав, що не хвилюйтесь, все буде добре. Температуру поміряли, температури немає, головне, що немає температури, так що не хвилюйтеся, все буде з вашою кицюнькою добре. І ви знаєте, привезли ми її додому, їй, мабуть, оце обезболююче, вона назад ми їхали, вона заснула і взагалі проснулась уже, як ми приїхали додому. І спала вона ночі. Ой, ви знаєте, вона потихесенько почала ходити. Тягає, звичайно, тягає ще задні ніжки, повністю ще не згибаються, але масажувати, він сказав, що потрібно. 2 дня не чіпайте її, хай вона відіспиться, хай вона відлежиться, потім починайте її масажувати, давати це лікарство все, всяке. І вона потихесенько почала підніматися. Спочатку тягала своє тільце, задні лапки, потім вже почала на них ставати. І ви знаєте, <laughs> вона у нас була така кішечка глуханіма, вона взагалі ніколи не м'явчала, взагалі ніколи. Ми навіть не знали, як вона вміє мяукати. А тепер не то вона так перелякалася, тепер вона з нами розмовляє, ми приходимо, Боже, її не остановиш, вона тобі щось каже, вона тобі щось розповідає, мурликає, мяукає. Сама взагалі не може залишатися, куди не ти, туди вона взагалі не може сама бути. Вона і так була у нас така ручна кішечка, а зараз взагалі сама не може залишатися і слідом, і слідом, кругом. Ну, зараз, слава Богу, вже потихесенько, вона навіть <laughs> стрибає, ну, у нас кровать невисока, вона застрибує на кровать, передніми лапками підтягує задні ніжки, ті, що ще кінцівочки не згибаються. Ну, вже, ви знаєте, у нас такі здвиги, що ми літали, <laughs> ми були на сьомому небі, коли вона почала ходити. Це, ну, взагалі, коли вона лежала, це для нас такий шок був. Ой, я не можу вам передати. А зараз у нас все чудово, ми потихесенько ходимо, ми їсти почали, ми їмо. Так що наша кнапулька одужує, слава Богу, і все чудово. Сподіваємося, що ніжки будуть працювати так, як і працювали. Ну, ось така в нас, дівчатки, була пригода. Хотілося трішки поділитися і розказати вам, що ніколи не потрібно втрачати надію, потрібно вірити, потрібно сподіватися. Вона потихесенько в нас чимчикує. І тепер зато розмовляє з нами, ми знаємо, як вона <laughs> вміє м'явчати і балакати. Так що ось така наша кнапулечка. Можливо, буде знову мені допомагати і зніматися. Так що, дівчатка, ось таке. Трішечки розповіла вам і похвалилась. Мені дуже хотілося похвалитися, що кнопік наш одужує, наша дівчинка маленька. У нас вони всі любимчики, але вона якась така тихесенька, манесенька, хоча отпор дає вона усім. Її ніхто не образить, ніякий кіт, ніяка кішка, вона любого по мармизі лапами натріскає, але так вона, ну, така ніжненька, така, ну, сама маленька в нас така, і вона у нас ніби як любимочка наша. Ну, так що ми дуже хвилювалися і переживали за нею неймовірно. Так що так, дівчатка.
Поділилася, показала вам свої роботи. Зацікавили мене ось такі іграшки. Буду ще в'язати, там у мене ще в задумках декілька, ну, різного плану, і я хочу подивитися, які мені найбільше сподобаються, які я буду в'язати. Так що такими роботами поділилася, у спільнику трішечки продвигаються мої роботи. Ну, а так, в принципі, нічого більш показувати. Не буду вас затримувати надовго. Дякую всім, хто додивився до кінця. Буду вдячна вам за підтримку, за підписку, за вподобайки. Пишіть, пишіть коментарі, радо відповідаю вам. Ну, як завжди, можу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!